Перший лектор, відома всім вам профі з податку на прибуток ТИМОЩУК Світлана Віталіївна, заступник начальника управління, начальник відділу розгляду звернень управління вдосконалення методології податку на прибуток підприємств Департаменту методології.
Логії.
Питання, я не буду теми називати, а питання, які основні, вона висвітлить, це форма декларації, формування її показників та особливості подання за три квартали двадцять третього року, порядок відображення операцій по списанню майна, в тому числі необоротних активів, що було знищено, зруйновано, передано безоплатно на потреби Збройних сил України. І третє питання – це амортизація під час воєнного стану. Світлана Віталіївна, поїхали?
Так, поїхали.
Все, добре, починайте.
Чутно мене добре, так? Ви мене чуєте, так?
Да, чут, да, чутно, зараз ви почнете, так ми скажу.
Добре. Добрий день, шановна аудиторія, пані Людмила, добрий день. Сьогодні наше питання, ви вже озвучили, буде стосуватися, моя лекція буде стосуватися декларування податку на прибуток за три квартали цього року. <clears throat> Але що скажу, що нещодавно форму додатків до декларації було дещо змінено, і останні деклараційні зміни було внесено наказом Міністерства фінансів номер триста два, який набув чинності тридцять першого липня цього року. Але ці зміни стосуються не широкого кола платників податку, а саме діяльність страховиків, резидентів Дія Сіті, платників податку на особливих умовах і контрольованих іноземних компаній. Що хочу сказати, що листом Державна податкова служба від сьомого восьмого двадцять третього року поінформувала, що платники податку на прибуток матимуть змогу подавати декларацію вже за оновленою формою за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Тобто декларування за дев'ять місяців здійснюється за формою без зазначених змін. Нагадаю, що декларацію за три квартали дві тисячі двадцять третього року подають юридичні особи, які за підсумками двадцять другого податкового звітного року отримали дохід, який перевищує сорок мільйонів гривень. Це у нас вимагає пункт сто тридцять сім чотири абзац В сто тридцять сім п'ять Податкового кодексу. Зауважу, що якщо дохід за дві тисячі двадцять другий рік не перевищував сорок мільйонів, а три квартали склав більше сорока мільйонів, то переходити на квартальну звітність платникам податку не потрібно. Важливо зазначити, що зазначений порядок декларування податку на прибуток стосується і платників податку, які скористалися спрощеною системою оподаткування з особливостями, а з першого серпня дві тисячі двадцять третього року автоматично переведені на загальну систему оподаткування, то ця категорія платників податку використовує ті самі правила, які застосовуються до, до всіх платників податку. Тобто ті, у кого річний дохід, який визначений за показниками звіту про фінансові результати за попередній звітний період дві тисячі двадцять другий рік, перевищує сорок мільйонів, то в дві тисячі двадцять третьому році встановлюється для цих платників базовий квартальний звітний період. І е, зазначені суб'єкти, які з першого серпня дві тисячі двадцять третього року перейшли на загальну систему оподаткування, подають декларацію за три квартали е, цього року. При цьому обсяг річного доходу, який обчислюється за весь дві тисячі двадцять третій рік, у тому числі з урахуванням отриманих за періоди перебування у дві тисячі двадцять третьому році на сплаті єдиного податку. Тобто показник доходу ми декларуємо в загальному обсязі. Е, хочу сказати, звернути увагу на один момент. Зміни до декларації, які були пов'язані з законом, змінами відповідно до закону тридцять два дев'ятнадцять, зокрема, що стосується коригування фінансового результату до оподаткування за перехідними операціями, не внесені. Тому різниці, особливо ті, що виникають згідно з пунктом чотири один прим розділу четвертого підрозділу двадцятого кодексу, можна відобразити у будь-якому зручному рядку додатка Р І, але з обов'язковим додаванням пояснення до декларації. Тобто ми пам'ятаємо, що у нас пункт чотири один прим розширений, і в ньому передбачені різниці, які дозволяють регулювати перехідні операції відносно визначення доходів та витрат за такими операціями і з метою усунення додаткових навантажень за ними, які були раніше, на сьогоднішній день існують е, ті різниці, які ще у формі декларації не, не внесені. Тому всі різниці платник має право визначити у зручному для нього рядку. Що важливо сказати, що в період дії воєнного стану за об'єктивними причинами у нас зростає кількість випадків визнання заборгованості за контрагентами безнадійною. І за деякими видами заборгованості процедура її віднесення до безнадійної у воєнні часи <clears throat> має певну специфіку. У бухгалтерському обліку чітких критеріїв класифікації безнадійної немає. Тому на практиці поширений варіант, коли під час визначення складу безнадійної дебіторки бухгалтери орієнтуються на податкові критерії, які прописані у пункті чотирнадцять один одинадцять. Скажу, що <clears throat> доцільно прив'язуватись до вимог податкового кодексу лише високодохідним платникам податку, які формують різниці з, з обов'язковим визнанням безнадійної, яка прив'язана до, саме до ознак у пункті чотирнадцять один одинадцять. Якщо підприємство орієнтується на податкові критерії, то ці ознаки у нас перелічені в зазначеному пункті. На що слід звернути увагу, що у періоді в Україні воєнного надзвичайного стану строки, визначені статтею двісті п'ятдесят сім, продовжуються на строк його дії. Це пункт дев'ятнадцятий розділу «Прикінцеві та перехідні положення Цивільного кодексу». Тобто, починаючи з початку введення воєнного стану в Україну в дію з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, заборгованість, за якою строки давності станом на двадцять четверте лютого ще не сплинули, вона не може вважатися безнадійною за ознакою пункту А, абзацу А пункту чотирнадцять один одинадцять, як така, що сплинув строк безнадійної заборгованості. Це я просто звернула увагу на випадок формування резервів та списання такої заборгованості. Різниці в декларації стосовно сумнівних боргів – <clears throat> це окремий блок у додатку Р І, і ці резерви формуються з метою покриття в майбутнього безнадійної дебіторської заборгованості, яка на сьогоднішній день досить часто підпадає під визначення безнадійної. Що відбувається за операціями з нарахування резервів та списання безнадійної дебіторки? Які у нас є різниці? У нас фінансовий результат збільшується на суму витрат на формування резерву сумнівних боргів згідно з бухгалтерськими правилами. Це рядок два один два додатку Р І. Збільшується на суму витрат від списання дебіторки понад суму резерву сумнівних боргів. При цьому збільшення відбувається на суму всієї списаної заборгованості, незалежно від того, чи вона відповідає ознакам, чи ні, які визначені в чотирнадцять один одинадцять. Це рядок два один три <clears throat> додатку Р І. Крім того, фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму коригування зменшення резерву сумнівних боргів, на яку фінансовий результат в попередніх періодах збільшувався. Це рядок два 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 додатку Р І. Також зменшується на суму списання дебіторської заборгованості, в тому числі за рахунок створеного резерву, яка відповідає ознакам пункту чотирнадцять один одинадцять. Це рядок два два три. Ці балансуючі різниці у нас відображаються у декларації за підсумками податкового звітного періоду. Щодо боргів перед, щодо боргів перед контрагентами з країни-агресора.
На даний час прийнято низку законодавчих і правових документів, згідно з якими встановлено мораторій на виконання будь-яких зобов'язань перед російськими контрагентами. Так, згідно частини другої статті другої закону номер двадцять один шістнадцять, примусове, примусове вилучення в Україні об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів здійснюється без будь-якої компенсації відшкодування їх вартості, враховуючи повномасштабну агресивну війну, яку Росія розв'язала і веде проти України. Строком на п'ятдесят років запроваджено секторальні спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи санкцій до всіх банків, що зареєстровані, мають місце знаходження в Російській Федерації, небанківських кредитних організацій, операторів платіжних систем, професійних учасників фондового ринку, страхових компаній, інвестиційних фондів та інших установ, що зареєстровані або мають місце знаходження в Російській Федерації, які надають фінансові послуги. Це пункт другий рішення Ради національної безпеки України про застосування секторальних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів до фінансових установ Російської Федерації. Це рішення затверджено указом президента від двадцять другого лютого двадцять третього року номер вісімдесят дев'ять дріб двадцять двадцять три. Воно введено в дію постановою Верховної Ради двадцять третього лютого двадцять третього року. Згідно з цією, <clears throat> згідно з цим рішенням, заборонено фізичним і юридичним особам проводити операції або вчиняти дії, які призводять до порушення, уникнення запроваджених обмежень. Відповідно до пункту шістдесят шостого підрозділу четвертого <clears throat> двадцятого розділу Податкового кодексу, фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму боргу, включеного до складу доходів звітного періоду відповідно до правил бухобліку, право вимоги за яким примусово вилучено як об'єкт права власності Російської Федерації та її резидентів відповідно до вказаного закону номер двадцять один шістнадцять, і який <clears throat> вважається погашеним з дня набрання чинності законом України, яким затверджено указ президента про введення в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони України про примусове вилучення відповідних об'єктів права. <clears throat> Виникає питання, коли підприємство є платником податку на прибуток та застосовує міжнародні стандарти, а на його балансі обліковується кредиторська заборгованість перед резидентом держави-агресора.
Кредиторська заборгованість виникла до початку воєнної агресії та введення воєнного стану, і строк позовної давності не минув. Питання, чи розповсюджується положення шістдесят шостого пункту на, визна... на зазначену кредиторську заборгованість? Так, звісно, розповсюджується. І нагадаю, що фінрезультат до оподаткування зменшується на суму боргу, який включений до складу доходів відповідно до бухгалтерських правил, правило вимог за яким примусово вилучили як об'єкт права власності та її резидентів і вважають Російської Федерації та її резидентів і вважають погашеним з дня набрання чинності закону. Тобто на момент прийняття дії, на момент введення в дію закону ця кредиторська заборгованість вважається погашеною, і платник податку на прибуток має право коригувати фінансовий результат до оподаткування на суму такої кредиторської заборгованості, яка включена до складу доходів платником податку. Коригувальні різниці щодо зменшення та збільшення фінансового результату на суму нарахованих доходів та витрат від операцій, пов'язаних з отриманням об'єктів права власності Російської Федерації резидентів, врахованих у фінансовому результаті до оподаткування, відображаються в рядках чотири два двадцять сім, чотири один двадцять чотири додатку Р І до декларації. Для суми боргу, про який я раніше говорила, який включений до складу доходів, передбачена коригувальна різниця у рядку чотири два двадцять вісім додатка Р І до декларації. Тепер коротко про особливості податкового обліку активів, що перебувають на окупованих територіях. Нагадаю, що з питань бухобліку активів, які знаходяться на тимчасово окупованій території держави та над якими втрачено контроль через наслідки російської агресії, Міністерством фінансів надано роз'яснення листом від десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, яке було розміщено на веб-порталі Д П С для широкого, для широкого кола платників, доведено до територіальних органів. Воно є важливим і воно більше стосується бухгалтерського обліку, але наслідки такого бухгалтерського обліку, звісно, стосуються оподаткування податком на прибуток. У своєму роз'ясненні Мінфін зазначає, що для забезпечення достовірності даних бухгалтерського обліку та фінзвітності підприємства повинні проводити інвентаризацію активів і зобов'язань, під час якої перевіряється і документально підтверджується їх наявність, стан і оцінка.
Я не буду зупинятися на деталях наданого роз'яснення. Я думаю, що всі вже з ним ознайомлені, і вимоги бухгалтерського обліку щодо таких моментів всі добре бухгалтери знають. Тому, виходячи із роз'яснення Міністерства фінансів, коротенько зарезюмую висновки, які згідно з ним можна зробити. Необоротні активи та запаси, які відображаються у бухобліку до введення воєнного стану та які на дату складання фінансової звітності фактично перебувають е, на тимчасово окупованій території або в районах бойових дій, продовжують обліковуватися підприємством у складі активів. Якщо основні засоби у бухобліку амортизуються і належать до виробничих, то в податковому обліку визначається їх амортизація з подальшим формуванням податкових коригувальних різниць. Тобто, якщо за обліковою політикою підприємством прийнято рішення амортизувати в подальшому основні засоби, то бухгалтерські податкові різні, податкова амортизація таким суб'єктам дозволяється. Але є певні вимоги до таких основних засобів. Ми знаємо, що вони не мають бути на консервації і обов'язково мають бути виробничими. Платник має оцінити негативний вплив, вплив змін в економічну, в економічному і правовому середовищі та визнати суми втрат від зменшення корисності необоротних активів до моменту настання умов доступу до них. Це також право платника податку провести оцінку свого майна. Підприємства зобов'язані провести інвентаризацію станом на перше число місяця, що настає за місяцем, в якому з'явилася можливість доступу до активів, первинних документів і регістрів бухгалтерського обліку та відобразити її результати в бухобліку відповідного звітного періоду. Про що це говорить? Тобто, якщо у нас е, необоротний актив знаходився на території, яка була, е, наприклад, під тимчасовою окупацією, на сьогоднішній день ця територія звільнена, і підприємство має доступ до такої території, звісно, без будь-яких ризиків, з відповідним дозволом, то проводиться інвентаризація таки, такого майна і, звісно, за результатами інвентаризації встановлюється, від, приймаються відповідні рішення стосовно її стану, чи підлягає ремонту, чи підлягає знищенню, чи підлягає списанню, будь-які інші моменти.
У цьому випадку виявлені в результаті інвентаризації нестачі, втрати або знищення необоротних активів та запасів на підставі належним чином оформлених документів відображаються у складі витрат підприємства або, наприклад, можуть списані бути за рахунок створених забезпечень майбутніх витрат. Крім того, платникам надано право, вірніше, спочатку обов'язок провести обов'язкову оцінку цього майна відповідно для, до встановлених на сьогоднішній день правил для майбутнього відшкодування понесених втрат за рахунок країни-агресора. Стосовно податкових наслідків для кожної операції, ми говоримо, що якщо бухоблік дозволяє і передбачає нарахування амортизації необоротних активів, то і в податковому обліку амортизація також нараховується таких активів, і відповідно до правил пункту сто тридцять вісім три формуються коригувальні різниці. Як я говорила, законсервовані та е, невиробничі активи не підлягають амортизації. У разі, якщо платник податку до моменту настання умов за результатами оцінки негативного впливу змін е, визнає суми втрат від зменшення корисності активів, такий платник, керуючись пунктом сто тридцять вісім один, збільшує фінрезультат до оподаткування на суму втрат від зменшення корисності таких основних засобів, які включені відповідно до витрат у бухгалтерському обліку. У разі списання викраденого, зіпсованого або знищеного майна, що належить до основних засобів платника податку на прибуток, необхідно врахувати таке, що відповідно до сто тридцять вісім один пункту на суму залишкової вартості окремого об'єкта основних засобів, визначеної в бухобліку, <clears throat> збільшується, фінансовий результат збільшується. А відповідно до пункту сто тридцять вісім два фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму залишкової вартості, визначеної відповідно до правил Податкового кодексу згідно з статтею сто тридцять восьмою. При цьому за операцією зі списання активів, що обліковуються у складі запасів, різниці для коригування фінансового результату до оподаткування не виникають. Безоплатна передача майна на потреби Збройних сил. Ми всі пам'ятаємо, що пункт шістдесят три шість передбачав у нас Був визначений в цьому, в цьому пункті визначений чіткий перелік товарів, робіт чи послуг, які, передачі яких до, на потреби армії не передбачала коригування відповідно до пункту сто сорок п'ять дев'ять Податкового кодексу, але була вимога, що ті товари, роботи чи, чи послуги, які не зазначені в пункті, потребують затвердження переліку Кабінету міністрів. Закон тридцять два дев'ятнадцять вніс коригування до цих вимог, і на сьогоднішній день необхідність формування переліку на інші товари, роботи чи послуги цим пунктом не передбачено. <clears throat> Тобто ми знаємо, що на період до припинення або скасування воєнного стану на території України коригування, які, як я сказала, пунктом сто сорок п'ять дев'ять не застосовується щодо суми коштів, вартості спеціальних засобів індивідуального захисту для військових, технічних засобів спостереження, лікарських та медичних виробів, засобів гігієни, продуктів харчування, речове забезпечення, сум наданої гуманітарної допомоги, але обов'язкове дотримання закону про гуманітарну допомогу. І такі активи мають бути добровільно передані Збройним силам, Нацгвардії, Служби безпеки, зовнішньої розвідки, Державній прикордонній служби, іншим, іншим суб'єктам і, крім того, утвореним військовим формуванням, з'єднанням військовим частинам, підрозділам, установам або організаціям, що утримуються за рахунок коштів державного бюджету. Крім того, благодійність може бути спрямована органам сфери цивільного захисту, закладам охорони здоров'я, а також зарахована у вигляді коштів на рахунки Нацбанку для його, їх збору. Стосовно передачі Збройним силам транспортного засобу. В рамках виконання військово-транспортного обов'язку підприємством для забезпечення потреб Збройних сил було передано автомобілі. Я приведу приклад, який у нас часто спостерігається в запитах. Після оголошення демобілізації вказані автомобілі ну, планується повернути підприємству, і підприємство надалі його планує використовувати в своїй господарській діяльності. У платників виникають питання, чи можна проводити, чи продовжувати нараховувати амортизацію як в податковому, так і в бухгалтерському обліку. Ми знаємо, що військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України і вимагає це закон України номер тридцять п'ять сорок три про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Е, Порядок виконання цього тра- військово-транспортного обов'язку визначається Кабінетом міністрів України, в якому описаний детальний порядок оформлення таких операцій. М, Порядок відшкодування держави вартості майна чи збитки, які зазнають центральні або місцеві органи виконавчої влади, е, інші органи влади або самоврядування, а також підприємства, установи, організації і громадяни внаслідок вилучення чи примусового відчуження транспортних засобів визначається саме законом. Е, Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється відповідними центральними е, відповідними територіальними центрами комплектування, центральним управлінням або регіональним органом Служби безпеки або відповідним підрозділом м, Збройних сил <clears throat> на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Чому я на це звертаю увагу? Тому що для м, передачі, е, до передачі таких транспортних засобів Збройним силам є певні вимоги документального оформлення. Тобто вони не просто передаються, коли приходить бригада і забирає транспортний засіб, написавши будь-яку розписку, а ці, ця передача має бути належним чином оформлена. Якщо транспортні засоби, що обліковуються підприємством у складі основних засобів, передані для забезпечення потреб е, Збройних сил України за актом приймання передачі, як я говорила раніше, відповідно до встановленого порядку, і право власності на такий транспортний засіб залишається у підприємства і подовжує обліковуватися у, на, у нього на балансі відповідно до правил бухгалтерського обліку, такий платник має право продовжувати їх амортизувати у бухгалтерському обліку. Якщо бухгалтерський облік у нас передбачає амортизацію, то в податковому обліку такий транспортний засіб також може амортизуватися. Але, як е, ви пам'ятаєте, я наголошувала, що цей транспортний засіб має бути е, використовуватись, використ-, призначений для використання в господарській діяльності і е, не повинен бути, е, до нього не буде застосована консервація. <clears throat> Я думаю, що я відповіла на ваші питання. На цьому все. Чекаю ваших запитань.
Якраз час.
Так, так. Переварюють в голові, що ви все порозказували, Світлана Віталіївна.
Не зрозуміло?
Е,
Не зрозуміло розказала?
<laughs>
<laughs> Чи чого переварюємо?
е, вони послухали вас. Е, поки підта... е, у нас же, ви ж вже практика показує, ви ж знаєте, що дня три проходить, ми починаємо вам телефонувати, Вікторія.
Ну, то ми чекаємо, ми завжди готові відповідати на ваші питання, ви прекрасно це знаєте.
Тому, да, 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 да. Тому давайте так. Поки питання не... <clears throat> Подождіть, подождіть, от питання якраз і надійшло якраз. А якщо є дебіторська заборгованість з резидентом Р Ф Російської Федерації?
Ну, різниці у нас передбачені для коригування доходу, який виникає за рахунок вилучення майна, тобто кредиторська заборгованість. Стосовно дебіторської заборгованості таких різниць не передбачено.
Угу, угу,
Тобто тут трошки інша схема. Тут у нас навпаки іде допомога суб'єктам для того, щоби не платити податок з того майна, який вони отримали.
угу, угу, зрозуміло.